Дивіться, що можна приготувати з кисломолочного сиру. Беремо 200 грам сиру, 1 банан, половину в блендер, а половину нарізаємо кубиками дрібненькими. Також потрібно 50 грамів ягід, або малина, або полуниця, або навіть чорниця. Половину в блендер, а половину відкладаємо. 50 мл молока, якщо треба, аби блендеру було легше це все перемішати до однорідності. Якщо сир м'який, то не обов'язково брати молоко. Тепер перемішали до однорідності, висипаємо сюди ягоди і банан шматочки, також 30 грамів шоколаду або натертого звичайного чорного, або такий, як у мене. І тепер у форми для заморозки. Зверху прикрашаємо шоколадом і ягодами. Коли замерзає, отримуємо ось таке морозиво. Воно смачне, воно малокалорійне. Приготуйте такий рецепт з творога. Дякую за перегляд, діліться своїми враженнями, підписуйтеся на канал.